Я прочитаю текст Євангелія Матвія, 21 розділ, з першого вірша. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у <clears throat> Віфагію, до Оливної гори, тоді Ісус послав двох учнів, сказавши їм: «Підіть у село, що перед вами, і відразу знайдете прив'язану ослицю і з нею осля. Відв'яжіть їх і приведіть до мене. А якщо хтось скаже вам щось, ви скажете: вони потрібні Господу. І той відразу відішле їх. <clears throat> А все це сталося, щоб збулося сказане через пророка. Скажіть дочці Сіону: ось твій цар іде до тебе, лагідний, і верхи на ослиці й осляті, дитинчаті під яремної. Учні пішли і зробили так, як наказав їм Ісус. Я хотів декілька думок сказати сьогодні по цій історії про лагідність Ісуса Христа, і потім ми помолимося. Якщо ми читаємо Біблію, читаємо Новий Завіт, ми зустрічаємося з такими практичними посланнями. Одне із них – це 1 Петра, воно мені дуже подобається. І одна із основних тем, або такою червоною ниткою в першому Петра є тема про лагідність або про покору. Тут слово говорить про покору Ісуса Христа. Він лагідний, Він покірний. Тобто, якщо говорити про практичне життя наше, то якраз там апостол Петро говорить про покору в сім'ї, покору на роботі, перед владою і так далі. Там майже в кожному розділі він визначає. А тут хотілося б сказати, що Ісус Христос, Він покірливий, Він лагідний. Перше, чому Він покірливий, і що я з цієї історії побачив, що Ісус Христос, ми знаємо, Він ходив дуже багато пішки. В нього не було свого транспорту. Він не їздив на колесниці, він не ходив верхи, на коні чи на ослі. Він усе своє життя ходив пішки. І то служіння, яке він ніс 3,5 роки, якби з нашої сторони можна було подумати, наскільки ефективніше можна було б його робити, скільки можна було б більше території обійти, захватити більше ось людям розказати про проповідь Євангелії, про те, що він Син Божий, він прийшов постраждати. Ні. Христос ходив пішки, і тільки ось зараз він користується ослом. В нього не було свого осла. Він бере цього осла в людей.
Це чудо, коли Бог розполагає серце того власника, да, осла. І цей ослиця з ослом, як пише Матвій, коли він підтверджує, що збулося Писання, збулося пророцтво, він говорить про ослицю і осла, вони готові послужити Ісусу Христу. Цар над царями, пан над панами, а ходив пішки і не мав навіть свого осла. Друге, покірливий, тому що він входить на ослі. Я думаю, що у нас ні в кого нема сумнівів, що якби Христос захотів, Він би сказав би ангелам, і вони б його понесли. Він міг би взяти колесницю якусь пишну і зайти в Єрусалим. Ні, він заходить на ослі. Для нього все підвладне, але він виконує Писання. І третє, покірливий, тому що він ототожнив себе з пасхальним агнцем. Коли ми читаємо історію про Пасху в Старому Завіті, в книзі «Вихід», 12 розділ, там дуже детально прописано, як мала відбуватися Пасха. Найперше, кожна родина, яка може сама з'їсти ягня, якщо вона не могла з'їсти ягня, невелика родина, вона кооперувалась з сусідами, ще з якоюсь родиною біля себе, і вони на 10-й день брали в свою родину ягня. Це якраз той день, коли Ісус Христос заходив в Єрусалим. І це ягня мусило бути з ними оцих декілька днів, і потім це ягня змушене було померти. Для чого? Для того, щоб своєю кров'ю можна було, кожен єврей мав помазати косяки дверей у свій дім, для того, щоб коли губитель буде проходити, він пройшов мимо, тому що є кров, тому що хтось уже помер за цю родину, за цей дім. І це якраз той день, коли Христос входить в Єрусалим, як цар, Він ототожнює себе з пасхальним ягням, яке мало б своєю кров'ю на одвірках залишити знак. І ми знаємо вірш, золотий вірш його називають, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І сьогодні перед Богом ми можемо бути невинними.
Ми можемо бути невинними лише по одній причині, тому що Христос заплатив своїм життям. Він заплатив своєю кров'ю за нас, покірливо, лагідно. Христос знав наперед, що ця юрба, яка зустрічає Його, стелить свій одяг, яка ріже віття, кладе перед Ним. Він знав, що вона розіпне Його. Знаєте, іноді задумуюсь, чого Бог скрив для нас, людей, майбутнє. Майбутнє нашого оточення, майбутнє нашого міста, країни, землі нашої. Я думаю, напевне, тому що нам важко було б любити тих, хто біля нас. Якби ми знали, як в майбутньому хтось з нашого оточення поступить з нами, десь, можливо, віроломно, а десь підло. Христос це скрив від нас, але для нього це не було скрито. І Він ішов на смерть, Він знає, що через 5 днів ця юрба буде кричати: розіпни його, а він їх любить. Він продовжує їх любити. І він не переставав їх любити. І ми можемо розраховувати і сьогодні на цю любов, без сумніву, розраховувати на те, що у будь-який час, будь-де, і не дивлячись на те, чи ми б змогли заслужити цю любов протягом свого життя чи ні, Христос не перестає нас любити. І те, що Він зробив, Він зробив це із-за любові до нас. Подякуємо Йому за цю любов. Амінь.